Дуже приємно вас бачити. Дякую кожному з вас за те, що у вас є громадянська позиція, за те, що ви не сидите вдома, за те, що ви зараз прийшли сюди на майдан і відстоювати своє право жити в нормальній сучасній країні. Ми впевнені, що ми зможемо, ми зможемо побороти цю владу. Яка на сьогоднішній день вже маску зняла і показала своє справжнє обличчя? Ніхто з українцями не рахується, робиться все, що завгодно, тільки для одної мети набити кармани, бути у владі, тільки тому, тільки для того, щоб красти. вони крадуть майбутнє в цих умовах. Які вони хочуть зараз зробити, заморозити, нема майбутнього українців. На сьогоднішній день сім мільйонів українців не бачать світла в кінці тунеля, їдуть до інших країн працювати, тому що не можуть себе реалізувати на батьківщині. Нема роботи, нема перспектив. На сьогоднішній день у нас був і залишається. Залишається вибір. Європейський союз. Я тільки що розмовляв з паном Фюлі. Він сказав дословно: двері в Європейський Союз для України не зачинені. І тому ми всі з вами повинні зробити все, дотиснути цю владу, щоб угода про асоціацію наступного тижня була підписана. І це залежить тільки від нас. Від позиції кожного з нас, якщо ми встанемо, якщо будемо боротись, то ми зможемо перемогти, тому що без боротьби перемоги не буває.